Всім привіт-привіт! Ми на каналі Даринка Українка. Нещодавно я почала ходити на гурток юних чернівчан. І нещодавно там відбулася вистава "Кішкин дім". Я пограла там сороченятко. Нас було всього троє. Двоє сороченят і одна сорока. Звичайно що, мені там дуже сподобалося. І я хочу ще дізнатися, чи вам сподобається ходити виступати. Приємного вам перегляду.
Мову будемо вести про угіддя і доми. А розкаже про це казка. Тож послухайте, будь ласка, про котячий гарний дім. Я цю казку розповім. Слухайте уважно. Е, Тілі, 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 бім. Подивіться, який дім.
Ставні гарно різьблені, вікна красно розписні, а на сходах килимок, шитий золотом вінок. Не загляне дітвора, бо паркан кром двора. Жила в домі кішка.
Ага, жила.
Заморська, ангорська.
Я жила не так, як інші кішки.
Спала не на килимку,
А в затишній спальні на ліжечку маленькому.
Вкривалася червоною
ковдрою тепленькою.
У неї, у кішки, платечко нове, гарне, чисте все таке.
У мене,
Так красиво одягнеться, миє лапки, чепуриться.
Вийде кішка на прогулку і пройдеться по провулку. Дивиться.
Всі споглядають і захоплено зітхають.
Проти будинку біля воріт жив в сторожці старий кіт. Кіт цей кішці слугував, будинок хазяйський сторожував, підмітав доріжки перед будинком кішки. Весь час стояв з мітлою і не було в кота спокою. Бо раз у раз до багатійки приходять три племінника сирітки. Вони й плакали, й просили, щоб їх у великий дім впустили.
Тітко, тітонько, рідненька, обігрій нас, дорогенька. Ти живеш багато, можеш їсти дати.
Хто там стукає в ворота? Не пройти вам ані кроку. Ану, припиніть нявчати, йдіть, ледащо працювати. Знаємо ми таких, як ви, тільки щоб чуже стягти.
Ми племінники сирітки, ми прийшли до кішки тітки.
Ось зараз як дам вам на пряники. Ану, годі вже нявчати вам, я нічогісінько не дам.
Скажіть, будь ласка, своїй господині, що у нас без даху хата, живем без мами й тата. Ви нашу тітку попросіть і нам раз, два, три допоможіть.
Та годі жебрати вже вам, я нічогісінько не дам.
З ким ти так правду говорив? Хто це не був? Чого просив?
Най приходили тут кошенята, просили їсти й пити дати.
Вже сорому немає меж. Я кошенятком була теж, та у чужий у дім не пхалася зовсім. Нехай ті недоумки відвідають притулки. Там прихисток собі знайдуть, а звідси геть нехай йдуть. Ну все, забули про злодюг. Тих, хто їх прогнав, мій старий друг. Бо зараз прийдуть друзі, не треба бути в тузі.
І враз, забувши про пригоду, зрадівши дуже при нагоді гостям, що вже були воріт. Відомий в місті є козел з дружиною такою чарівною косою. Розправив півень гребінець, прямує в дім він навпростець, ще й квочка поспішає, і крила розправляє. Коза йде уважно, сусідонька поважна, у всій красі сповна симпатизюсінька свиня.
Козловичу, як ваші справи? Я вас вже так давно чекала.
Моє шанування господарці кішці. Промокли ми трохи на вашій доріжці.
А люжі ми ступались, бо в гості поспішали.
Привіт, мій любий півнику.
Мяу.
Привіт, привіт, кукаріку.
За вами, кума, плачу, бо дуже рідко бачу.
Ходити до вас, кукукуму, нелегко, живете ви, кукукуму, дуже далеко.
Мяу.
Добрий день, квіточко моя, як пожива ваша сім'я?
Спасибі, у добрі живем, спимо, їмо, помиї п'єм. Все в домі робить чоловік, до цього він давно жив. На долю я не нарікаю, що забажаю, усе маю.
Мяу.
Прийшли до вас ми в гості. Дуже добре. Хотіли подивитись на будинок цей чудовий, бо про нього все місто, все місто говорить.
Будинок вам я покажу і про кімнати розкажу. Оце їдальня є моя, нею пишаюсь завжди я. За тим столом усі їдять, а на стільцях зручно сидять.
На цім столі усі сидять.
Ось це стілець його їдять.
Ви помиляєтеся, друзі, зовсім не те сказала я. За тим столом усі їдять, а на стільцях зручно сидять.
А я із козликом своїм ніколи за столом не їм.
Нам на городі все смакує, і нас ніхто там не турбує.
Як посадить мене за стіл,
Я ноги покладу в таріль.
Так це тому, що ви у нас великі. Браво, браво! Як у кімнату поведуть ось ці двері направо.
Направо шафочка моя, де плаття я тримаю, наліво спальня я, в якій відпочиваю.
А це що?
Обновка, сталева мишоловка. Мишей ловить я не люблю, я мишоловкою ловлю. Коти у нас на батьківщині мишей не ловлять і донині.
Ага. Дивись, які тут дзеркала, і в кожнім бачу я козла.
Та ні, коза у дзеркала затьмарилась тобі в очах. У кожнім Дзеркалі свиня, мені здається, що це я. Та ні, яка вже там свиня, то тільки ми, півень і я.
А ну кладемо цьому край, ти кицю грай нам і співай.
О, милі друзі, в нас сюрприз. Тому печі печеться приз, а це на потім, зараз справді. А давайте танцювати. Кіт Василь правно вміє веселеньке щось заграти.
Е-е-е! О, друзі, я геть забув! Горить там наша смакота!
А, якщо так, пора рушати.
Господарці треба відпочивати.
Ой, господарочко, бувайте, про мене ви не забувайте. Додому йти мені вже час. В неділю гості жду я вас. До мене в середу прийдіть, та тільки ви не підведіть. Ви нам відгук починай, було моніти з вами маю.
Кукареку!
А ми попросимо прийти в вівторок, десь так до шести. Увечері пиріг спечем, тож не забудьте. Ми вас ждемо.
Хазяйка вдячна долі, вусатий старий кіт проводили поволі гостей всіх до воріт. Тече розмова річкою, не змовкнуть ні на мить. А в хаті перед пічкою вже килимок горить! Раптово іскри вплілися, і дім палає вмить! Тілі-тілі! Тілі-бім! Загорівся Кицькин дім! Загорівся Кицькин дім! Біжить півні, казани, курка, козлик і коза всі з водою! Метушня! Метушня!
Мерщій без зволікання! Всі лийте воду без вагання! Та не виносьте ви добра! Себе вам рятувати пора!
Бережіться! Завалу я так! Я не чую! Що таке?
Ой, біда, біда, біда! Кут куда, кут куда?
Ось і впав той Кицькин дім, погорів з усім усім.
Де тепер ми будемо жити?
Що я буду сторожити? А ідем до, кур... до курника. Там є пір'я, м- м'яка перина.
Що ж, тоді підем, підем, ночувати там будем.
Ось крокує по дорозі кіт Василь, не збився з дорозі, спотикаючись бреде, кішку під руку веде. От вікно, найвищий рівень, тут живуть курка та півень. Ну, звичайно, тут то тут, та гостей вони не ждуть.
Рідна кумонько моя, без житла лишилась я. Чуєш, хриплий голос мій, ти впусти нас в курятник свій.
Я б сама рада була прихистить тебе, кума, але лютий чоловік не простить мене повік, що пустила я чужих в наше гніздечко. Дуже я боюся з ним вступить в суперечку.
Ко-ко-ко, кукаріку, давай спокою.
Угу, чує злиться півень мій, слух у нього вже такий.
Але ж ти кликала нас як слід у середу, на обід.
Так, але не назавжди. Йди, кума, мене прости. Постукай в сусідній дім, там живе козел.
Ось перед ними старий будинок на гірці біля річки. Коза з козлом перед вікном грають в карти біля пічки.
Ти що витворюєш, коза? Тобі ж десяткою туста!
Чого верчиш ти, недолугий? Я б'ю десяткою бубновий, вже ж бубни козирі у нас.
Бубни були минулий раз, а тепер наш козир хрестик.
Та щоб тобі мене завжди на свинях хрест. Набридла мені гра, та й спати вже давно пора. Нині за день я натомилась.
Ні, почнемо гру спочатку, бо ж дуже хочу знати, хто сьогодні нам на гру у дурнях піде спати.
Я й без карт сказати можу.
А ну цить, кажу цить, зараз рогами переможу.
Не виросли ще в тебе роги, то без жодної підмоги я впораюсь з тобою вправу. Тож не жартуйте так на мару.
Хазяйко, вже стоять не сила. Прийти вівторок ти просила, а ми чекати не змогли. Раніше строку ми прийшли.
Рада бачити я вас, що потрібно вам від нас.
На ночівлю нас пусти, від негоди захисти.
Немає ліжка в нашім домі.
Може спати на Соломі, не шкодуй для нас кота.
Ви запитайте у козла. Мій козел хоч і без роги, але господар є суворий.
То що ти скажеш нам, сусід?
Кажи, що місця в нас нема.
Мені тут коза сказала, що в нас тут місця мало. Сперечатись я не стану, боргами вмить дістану.
Жартує, видно, бородатий. Так у нас тут тіснувато, постукайте ви до свині, там місце є в її житлі.
Друзі всі були недавно, а тепер проситись марно. Ще залишилась свиня, але там також сім'я.
Ось паркає та хата, виглядають поросята. На лавках вони сидять і собі усі їдять.
Свинка я і свинка я, всі ми браття свинки, хтось нам дав таке ім'я, з ним живем до ниньки, хоч іще маленькі ми, брати поросята, зате виростемо ми, буде тісна хата, наші хвостики гачком, наші рильця п'ятачком, ой люлі, ой люлі, наші рильця п'ятачком, ой люлі, ой люлі, наші рильця п'ятачком.
Ось як весело співають, певне, нас так зустрічають.
Хто це стукає? Кажіть!
Кішка і старий кіт.
Рідна кумонько моя, без житла лишилась я. Ти впусти мене до хати, буду тобі помагати, посуд мити, прибирати, поросяток годувати.
Дуже дивні ці бажання, нам не треба прибирання.
А помить корито те, це все буде несмачне.
Місця нам самим вже мало, повертатись важко стало, а ти, кумо, час не гай, дім просторіший шукай.
Он навпроти чиясь хата. Вона темна й тіснувата, і убога, і мала. Але будемо просити на ночівлю нас пустити.
Вниз спускається доріжка, а потім на схил іде. І не знає наша кішка, хто в хатиночці живе, а в хатинці примостившись і клубочком притулившись, на лавочці там сидять троє малих кошенят.
Раптом, уловивши слухом, що в ворота хтось постукав,
Хто це там біля воріт?
Двірник кішки, старий кіт.
Кіт Василь, невже це ти? І з тобою тітка поруч.
Пустіть нас заночувати, бо вже не сила нам обом отак на ногах стояти.
Цілий день до темноти ми просили вас поміч. Ти воріт не відчинив, дім сиріток не впустив.
О, дітки, знаю я, що вина перед вами. Тепер мій дім згорів дотла. Змилуйтесь над нами.
Не можна жити без даху. Хто сам просився на нічліг, не лишить бідолаху. Але у нас убогий дім, живемо, як під небом. Ні печі, ані стріхів ні, а та розігрітись треба.
Я буду вам, неначе мати, смачненьку їжу готувати, навчуся теж мишей ловить, язиком весь посуд мить.
Та не женем вас, тітко, ми, хоч у нас і тісно, і ми не багаті, для вас ми місце знайдемо у хаті. Ось сука скоринка, будемо ділитись. У відрі водичка, можете напитись.
А ми можемо п'ятеро всі стати і будинок цей відремонтувати.
Бум-бім, дзелень, бом, закипіло все кругом, завертіло, закрутилось, так сім'я у них зробилась. Поголоска йде у нас, живе кішка і в цей час.
Така вже стала домосідка, і свої приходить рідко, ловить богові мишей, дома нянька для дітей, вечорами безперервно для дітей співає чемно. Хутко виростуть сирітки, стануть більше вже від тітки. П'яти років тіснувато, треба дім побудувати.
Бум-бім, зелень-бім, подивіться, який дім! Ганки справа, зліва, картина красива, а віконниці поруччя, ознаки благополуччя, розмальовані віконця посміхалися до сонця.
Всім па-па-па-па! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, чи вам сподобалось відео, чи не сподобалось, що вам там не сподобалось, і гарного вам настрою! Всім па-па-па-па!